Народний прогноз погоди. двадцять дев'ятого вересня вшановується пам'ять святої Євтимії Всехвальної. Якщо у цей день на вулиці можна побачити багато павутини, а шпаки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і протяжливою. Чим тепліше й сухіше буде на Євтимію, тим пізніше настане зима, а сильного холоду можна не боятися. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, двадцять дев'яте вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до десяти градусів тепла. Стовпчик термометра вдень коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти трьох з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. двадцять дев'ятого вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від шести до десяти градусів тепла, а вдень сімнадцять-двадцять один вище нуля. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Як ворони літають низько над самою землею, чи як сидять на землі і щось гльогають, то це прикмета близького дощу. Як ворони ото бувають, літають зграєю і крякають, то це стара прикмета негоди, похолодання чи дощових днів. А як гуси по болоті ляпають, задрипаються, то це ще буде тепло. Як гуси стоять на одній нозі і голови ховають під крило, то це на холод. Чим тепліший і сухіший вересень, тим пізніше прийде зима. Кури починають рано линяти до ранньої холодної зими, а коли довго не скидають пір, то осінь буде сухою. Якщо виросли шишки на ялинах знизу, на ранні морози, а зверху на пізні. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Бувайте!